Записи розкидані по блокнотах, заміри загублені в чатах, а клієнти постійно щось уточнюють. Знайомо? Я теж так працювала, поки не знайшла Tailor App. Тепер усе під рукою: замовлення, заміри, клієнти – все в одному місці. Додаток доступний як для кравчинь, так і для замовників. Тож клієнти легко переглядають мої роботи, відгуки й рейтинг. Самі додають заміри та швидко оформлюють замовлення. А я контролюю свій графік, оновлюю статуси та спілкуюсь із замовниками. А ще маю доступ до магазину лекал і бланків, що значно спрощує мою роботу. Та вбудований штучний інтелект, якому можна задавати будь-які питання, не виходячи з додатку. З Tailor App я нарешті привела свій бізнес до ладу. Спробуйте і ви. Встановлюйте додаток в App Store. Шийте легко і керуйте зручно разом з Tailor App.